Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати, перевалювати гібіскус. Це дуже красивий червоний бархатний гібіскус. У нього дуже пишні квіти, великі. І прийшов його час. Він уже дуже давно знаходиться в цьому горщику, він дуже високий. Зараз я його буду обрізати, обрізати йому гілочки. От десь на цьому рівні я його обріжу, бо він дуже-дуже вже схожий на таку берізку, на дерево. Гібіскус любить обрізати, коли йому